Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському. У студії працює Наталя Болдинська і про все найважливіше вже за мить. У Кривому Розі триває масштабна модернізація медичної інфраструктури. Вже відремонтовано низку лікарень в усіх районах міста. Нині активно оновлюють одну з найбільших медичних установ на півночі – Криворізьку міську лікарню номер 7. Це кластерна лікарня, що обслуговує не лише Кривий Ріг, а й Жовті Води, П'ятихатки та навколишні громади. Головний корпус стаціонару на 200 ліжок вперше за десятиліття проходить повну реконструкцію. Проєкт реалізується у партнерстві міста та інвесторів. Які зміни відбуваються в лікарні просто зараз, розкаже Анастасія Співак.
У північній частині Кривого Рогу кипить робота. Стартував капітальний ремонт головного корпусу міської лікарні номер 7. Медзаклад щороку приймає близько 120 мешканців Тернівського, Покровського та Саксаганського районів, а також пацієнтів із Жовтих Вод і П'ятихаток. У 2025 році тут розпочали масштабну реконструкцію стаціонару. Проєкт реалізують у партнерстві міста, групи «Метінвест» та Європейського інвестиційного банку в рамках програми відновлення.
Ми виконуємо роботи по монтажу вентилюємо фасаду, утеплення фасаду, розробки ґрунта, утеплення цоколю з подальшою засипкою, утворення, влаштування приямків для майбутнього будівництва в них вентиляційних проводів, шляхів. Також перекрито, зроблена криша, утеплення, повністю покладений гідроізолюючий слой.
Будівельники вже завершили заміну всіх віконних та дверних блоків, утеплили цоколь, виконали капремонт покрівлі та розпочали оздоблення вентильованого фасаду. Роботи поділили на 4 черги. Зараз іде третя та четверта. Монтують фасадні панелі, формують місця під вентиляційні канали та завершують утеплення зовнішніх стін.
І зараз от у цьому році розпочався великий проєкт реконструкції сьомої лікарні на Даманському. Це велика лікарня, яка обслуговує і мешканців Тернівського району, і П'ятихатки, і Жовті Води, і частково Покровський район, кластерна лікарня. Великий проєкт повної реконструкції головного корпусу. Тут задіяні кошти міського бюджету в співфінансуванні. Також ми виграли конкурс Мінінфраструктури на гроші по відновленню Європейського інвестиційного банку і також суттєва допомога Метінвесту по соціальному партнерству.
Також на базі лікарні працюватиме блочно-модульна котельня, аби медзаклад не залежав від централізованого теплопостачання на випадок надзвичайних ситуацій. Завдяки спільному фінансуванню міста, Європейського інвестиційного банку та групи «Метінвест» сьома лікарня перетворюється на сучасний медичний хаб. Після завершення зовнішніх робіт розпочнеться внутрішня реконструкція. Оновлений корпус стане енергоефективним та комфортним для пацієнтів і медперсоналу. Роботи планують завершити наступного року. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Травми несумісні з життям. В Зеленодольській громаді Криворізького району внаслідок атаки російського дрона загинув місцевий мешканець. Вибух пошкодив також газогін. В Нікопольському районі внаслідок ворожих обстрілів поранено двох чоловіків. Наразі їх життю нічого не загрожує. В цілому ворог по цій частині Дніпропетровщини бив по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадах. Залізо пошкодило приватний будинок, фермерське господарство, інфраструктуру, лінії електропередач та авто. В Самарівському районі окупанти скерували безпілотники. Пожежа виникла у приватному підприємстві. В небі над районом сили ППО збили один ворожий шахед. Напередодні росіяни здійснили 40 атак на Дніпропетровську область. На Нікопольщині з гармат та дронами обстрілювали Нікополь, Марганецьку, Червоногригорівську, Мирівську та Покровську громаду. Поранення отримали дві жінки, їх доправили до лікарні. Внаслідок атак дісталось і семи приватним будинкам, господарським спорудам, закладу освіти, гуртожитку. У вогні згорів вантажний напівпричіп, побило дві легкові автівки. Росія продовжує свої атаки по цивільним об'єктам України. Вчора пізно ввечері ворог вдарив геранню по цивільній будівлі в селі на Чернігівщині, пошкоджено приміщення та авто. В селі Корюківської громади ворожий FPV-дрон поцілив по енергообладнанню. На щастя, ніхто не постраждав. На Сумщині внаслідок атак ворожих дронів по цивільному транспорту загинули двоє чоловіків. Поранено жінку, її госпіталізовано. Майже 30 обстрілів по 20 населених пунктах пережила Сумщина за минулу добу. Внаслідок російського удару БПЛА по навчальному закладу в селищі Куп'янського району виникла пожежа. На щастя, без жертв. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Пошкоджено будинок, кафе, господарчу споруду. За минулу добу під ворожим прицілом були Краматорськ, Слов'янськ, Святогірськ та село Завидо-Кудашеве. Атаки спричинили пошкодження приватних будинків, займання житла.
Крамниці. Всього за добу росіяни також обстрілювали 11 разів населені пункти Донеччини. Понад 800 ворожих обстрілів за добу пережила Запорізька область. Внаслідок атаки дронів в Біленькому поранення отримали двоє людей. Ворожий дрон поцілив по транспортному засобу, травмовано ще одного місцевого. В ніч на 10 грудня ворог масово атакував територію Одещини дронами. Зафіксовано влучання в об'єкт інфраструктури в одному з районів. Внаслідок удару сталося локальне руйнування з подальшим займанням складського приміщення. Мінус півсотні повітряних цілей. Сили нашої ППО знешкодили 50 російських шахедів та безпілотників інших типів. На фронті російські окупанти за добу втратили понад 1000 солдатів, 177 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 107 одиниць автотехніки, 25 гармат, танк та броньовик. Українські ракетні війська та артилерія вразили одну артилерійську систему, два пункти управління БПЛА та ще один важливий об'єкт противника. На фронті Сили оборони України зупинили 177 ворожих штурмів. І в цілому за 1397 днів наші оборонці зменшили ворожу орду таким чином. 431 літак, 347 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 34 тисячі гармат, понад 89 тисяч безпілотників, понад 69 тисяч одиниць автотранспорту, більше 1200 засобів ППО, понад 1500 РСЗВ, більше 4 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і 1 184 тисячі загарбників. У Кривому Розі продовжують інвестувати в освіту та розвиток молоді. У профтехліцеї транспортно-металургійного спрямування офіційно відкрили технологічний простір 3D-House – сучасну STEM-лабораторію, обладнану для роботи з 3D-друком, електронікою та робототехнікою. Простір створили завдяки співпраці міста та міжнародних партнерів з Люксембургу в межах проєкту «Криця». Тут навчатимуться студенти, учні шкіл, педагоги та учасники технічних гуртків району. Це вже 21-ша STEM-лабораторія, відкрита у Кривому Розі цього року. Місто планує облаштувати ще 7 таких просторів. Всі деталі в сюжеті Анастасії Співак.
У Кривому Розі відкрили нову STEM-лабораторію 3D-House на базі транспортно-металургійного ліцею. Це вже 21-й технологічний простір, створений у місті в рамках проєкту «Криця» за підтримки Великого герцогства Люксембург і за сприяння міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Лабораторія стала частиною програми модернізації професійної освіти та підготовки кадрів для економіки відновлення.
В 3D-хаусі я, можна сказати, вже як другий рік. У нас, як ми коли тільки відкрилися, у нас не було так багато прям оборудовання. Приходилось приносити свій ноутбук з дому, щоб моделювати, тому що тут не завжди виходило там. І коли от відкрилося, от буквально недавно тільки, то я був, ну скажімо, дуже здивований, що у нас з'явилася можливість займатися тим, чим ми любимо.
3D-House об'єднує одразу кілька напрямів – 3D-моделювання, робототехніку, автоматизацію та практичну інженерію. Тут учні можуть проходити повний цикл роботи від створення моделі до друку прототипу. Простір обладнали сучасними комп'ютерами, професійними 3D-принтерами, сканерами, наборами Arduino та Raspberry, а також інструментами для пайки і збирання електронних систем.
Сьогодні в нашому закладі відбулася дуже для нас надзвичайна приємна подія, яку ми довгенько очікували. Тому що сьогодні в закладі ми відкрили технологічний простір STEM-лабораторія 3D-House. Наша лабораторія, яку ми організували, це можливість реалізувати ідеї студентів в практиці. Тобто те, що існує як нематеріальне, тут вони зможуть зробити дійсно як практичну роботу. Змоделювати на 3D-принтері, змоделювати на комп'ютері за допомогою програм відповідних і роздрукувати на 3D-принтері.
Лабораторія створена для того, щоб учні могли не лише навчатися теорії, а й застосовувати знання на практиці. Упродовж року в 3D-House навчатимуться близько 120 студентів за курсами з автоматики та робототехніки. Тут працюватимуть гуртки, проводитимуть майстер-класи, технічні змагання та хакатони. Планується, що щороку у лабораторії реалізуватимуть не менше 15 учнівських проєктів і виготовлятимуть до 10 робочих прототипів.
Створення нових таких просторів, які надають нові навички, потрібні для сучасного ринку праці, є одним з ключових напрямків нашого проекту. Крім цього простору, ми вже створили ще кілька в інших навчальних закладах. Ще більше буде відкриватись наступними роками.
Окрему увагу в новому просторі приділяють розвитку командної роботи, інженерного мислення та навичок, які потрібні сучасному ринку праці. 3D-House є відкритим простором. Ним зможуть користуватися не лише ліцеїсти, а й учні інших закладів, керівники гуртків, педагоги і промислові партнери. Саме тут підприємства міста зможуть проводити воркшопи, тестувати технічні рішення та знаходити майбутніх фахівців.
Ми в Кривому Розі зараз інвестуємо не лише в виживання, не лише в інфраструктуру, але й в майбутнє. У створення таких STEM-лабораторій, а ми вже створили їх в місті 21 разом з нашими партнерами, це інвестиції в навчання, інвестиції в дітей, інвестиції в майбутнє, яким потім Піднімати економіку України. От ми в чудовому транспортно-металургійному ліцеї, де навчається більш ніж 500 дітей. Створена, як вони її назвали, 3D-House. Така STEM-лабораторія, дуже сучасна, де можна отримати надсучасні знання.
В межах проєкту «Криця» у профтехах Кривого Рогу відкрили вже 3 STEM-лабораторії. Цьогоріч технологічні простори отримала також художня школа номер 3, а також Криворізький ліцей-інтернат з поглибленою фізичною підготовкою. У планах на 2026 рік обладнати принаймні стільки ж технологічних просторів. Місто інвестує не лише в інфраструктуру, а й у розвиток молоді, формуючи покоління спеціалістів, які зможуть створювати інновації та працювати над відновленням економіки. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.
У Кривому Розі пройшов яскравий благодійний концерт «Маленькі таланти, великі мрії», присвячений підтримці українських військових. Діти та підлітки зі школи мистецтв номер 1 та творчих колективів міста підготували 15 яскравих номерів, у яких поєднали танець, музику та спів. Захід зібрав повну залу глядачів, які прийшли підтримати юних артистів та подякувати захисникам за можливість мирно творити. Організатори підкреслюють, що кожен виступ – це щире прагнення поділитися теплом. Про це далі у сюжеті Анастасії Костанюк.
У Кривому Розі відбувся масштабний благодійний концерт «Маленькі таланти, великі мрії». На одній сцені хореографічні, вокальні та інструментальні виступи учнів міської школи мистецтв номер 1 та творчих колективів Кривого Рогу. Захід організували, щоб підтримати українських захисників та подарувати містянам справжнє свято, якого так потребують діти і дорослі в ці непрості часи. Дарина займається в колективі естрадно-спортивного танцю «Антарес». Дівчина каже, що довго готувалася до цього виступу, відшліфовували кожен рух, а свій номер вже неодноразово представляли на конкурсах та фестивалях в різних містах України.
Я займаюся в колективі естрадного спортивного танцю «Антарес» в школі мистецтв номер 1. Я в спорті знаходжуся більше 14 років, а саме в цьому колективі то вже 6. У нас сьогодні буде два номери, більш такий драйвовий і один буде такий ніжний, емоційний, такий чутливий. Дуже багато кому подобається, ми дуже довго готувалися.
У школі мистецтв номер 1 наголошують, концерт став ініціативою учнів, батьків та педагогів. На сцені 15 різножанрових номерів, автентичність і сучасні танці, бальна хореографія, народна пісня та навіть сопілка. Організатори хочуть, щоб глядачі відпочили, відволіклися від важких думок і відчули святкову атмосферу. Підтримати талановиту молодь прийшли родини учасників, колективи мистецьких шкіл та представники міста.
У ці святкові дні дуже важливо пам'ятати про тих, хто сьогодні захищає нашу незалежність.
І адміністрація нашої школи, учні, батьки вийшли з такою пропозицією провести благодійну акцію, концерт «Маленькі таланти, великі мрії». Сьогодні концерт проходить сьогодні при підтримці управління культури міськвиконкому, при підтримці арт-культури організації і при підтримці Ради оборони міста нашого. Сьогодні в концерті приймають участь кращі наші колективи.
Головний меседж концерту – подяка українським військовим, які ціною власного життя боронять країну і дають можливість дітям творити, розвиватися та виходити на сцену.
Я хочу подякувати всім захисникам, які боронять нашу країну ціною собственного життя. А також сказати їм низький уклін від всіх у нас за те, що вони нам дають змогу проводити отакі гарні заходи для дітей. Ви ж розумієте, діти не повинні страждати. Вони готуються, вони роблять зачіски, макіяж, шиють костюми, їх батьки водять кожного дня на тренування. Їм хочеться також свята, хочеться великої сцени.
Маленькі артисти, їх педагоги та батьки об'єдналися заради великої мети – допомогти нашим захисникам. Благодійний концерт став не просто творчим вечором, а символом вдячності, єдності та віри в світле майбутнє. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Тепло для героїв. 3,5 тисячі термосів, розмальованих дитячими руками на Різдво, відправляться з Кривого Рогу на схід, на Покровський напрямок до українських військових. Юні мешканці нашого міста в такий спосіб хочуть поділитись частинкою тепла та домашнього затишку з тими, хто мужньо і незламно стоїть на передовій проти ворожої навали, попри всі складнощі. Перші 100 термосів вже готові. За творчим процесом спостерігали наші кореспонденти.
Серед двох десятків дітлахів і 10-річна Олександра. Дівчинка вже четвертий рік ходить на заняття до художньої школи, адже полюбляє творчість в різних проявах, як то пластилін, паперові фігурки, акварельні та пастельні фарби. А ось розмальовувати термос довелось вперше. Але все вдалось. Окрім авторського бачення, дівчинка ще й додала всередину власноруч створений лист привітання українському воїну із Різдвом, Новим роком та побажанням перемоги.
Я хочу, щоб вони були раді отримати термос, щастя, щоб в них було, і в ним їх не було холодно. На його створення витратила один день.
Дівчата разом з іншими дітьми та викладачами долучилися до масштабної міської акції в Кривому Розі. Абсолютно кожен термос матиме напис «Тепло для героїв» та позначку від конкретного закладу освіти або дитини, аби військові точно знали, хто передає їм частинку домашнього тепла. Для наймолодших учасників це перший досвід творчої участі у важливій суспільній ініціативі, а для всіх – можливість висловити власну вдячність і підтримку тим, хто сьогодні стоїть заради нас та країни на передовій.
Вони Малюють обереги України, віночки, хатики. Навіть даже одна дівчинка, в неї татко знаходиться на фронті, вона пише йому власний лист і бажає, щоб цей термос дійшов до нього. Вони малюють напередодні Різдва символи Різдва, різдвяну зірку, ялинку, сердечки свої теплі. Ну, це не тільки дитячі малюнки, це так, ну, вони бажають, щоб ці термоси донесли не тільки руки загріли солдат, а ще й зігріли їх серця.
Разом із викладачем вихованці художньої школи номер 1 вже розмалювали та оформили власноруч близько сотні термосів в рамках акції «Тепло для героїв». А всього у Кривому Розі мають розмалювати та відправити на фронт 3,5 тисячі термосів. Їх придбало місто, аби кожен хлопчик та кожна дівчинка мали змогу особисто передати тепле, унікальне привітання українському армійцю.
Кривий Ріг завжди показує, що допомога нашим Збройним силам, нашим героям є для нас найголовнішим пріоритетом. І це не лише матеріальна допомога. До речі, ми надали допомогу більше, ніж багато які міста України, вже на суму більш ніж 3 мільярда 100. Це і пікапи, і мотоцикли, і квадроцикли, і дрони, і реби, і все інше. Але в місті проходить дуже багато мистецьких акцій, благодійних акцій, волонтерських акцій. І ось зараз ми започаткували таку, я вважаю, дуже теплу акцію, такий місточок між криворіжцями і нашими воїнами.
Очікується, що цінні посилки армійці отримують разом із привітаннями та іншими цінними вантажами до Різдва. Вони поїдуть на один із найгарячіших нині напрямків фронту – Покровський. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.